Каже, що 75 душ у той одній той могилі. Так розказували. Я ж то була маленька, я ж то була 2 роки було, що вона.
Марія Наливайко розповідає про події 14 травня 1943 року, що сталися в селі Угли. Жінка – єдина жива очевидиця збройного нападу на село. Коли невідомі прийшли вбивати поляків, їй було 2 роки.
Мама втекала, і мамина сестра, і батькова двоюрідна сестра. Всі втекали, мене забрали маленькою. Забрали, у друге болото побігли. Вони і там знайшли. Ми просилися, ми не поляки, все одно побили. Побили матеру голову, а тітка була беременна, то в живот. Батькова сестра взяла мене під себе. І так я осталась.
Мама Марії Наливайко – етнічна українка, батько – поляк. Під час нападу на село він був на війні, з якої не повернувся. Жінка каже, з розповідей її односельців на село напали загони НКВС.
Вони їм мешали там, що вони прийшли, так як зараз ми мешаємо українці, що він напав на те, на Україну, то так і то. То вони побили, попалили хати і побили їх, і уїхали. Розказували, що осталися, хто остався там.
Доктор історичних наук Володимир Борщевич зазначив, що достеменно невідомо, хто саме напав на жителів села Угли – загін НКВС чи УПА.
Відомості про ті події базуються на спогадах, які є суб'єктивними дуже. В той час формування Української повстанчої армії тільки починалося. В нас на Волині була низка військових формувань, а в тому числі й непідконтрольних якомусь центру. І тут потрібна ретельна дослідницька праця. Кінцево сказати, на жаль, ми не можемо через відсутність джерел, історичних джерел, на які б ми могли б спертися про ці події, твердження про ці події.
Так нині виглядає місце, де 82 роки тому поховали вбитих поляків та українців. 13 жовтня Україна офіційно надала дозвіл на проведення тут пошукових та ексгумаційних робіт, повідомив посол України в Польщі Василь Боднар.
Офіційно мають звернутися до нас, що вони будуть розпочинати тут роботи, але ще ні листа, ні до міської ради ще нічого не надходило поки. Самих не залишимо. Якщо по зверненнях, якщо щось треба буде допомога, то звичайно.
Ініціаторкою проведення пошукових робіт у селі Угли є голова товариства «Польсько-українське примирення» Кароліна Романовська. У селі поховано 18 її родичів. За словами жінки, наразі вона не може вийти на контакт з керівництвом Інституту національної пам'яті Польщі, тому дата початку робіт невідома.
Dajemy czas do końca tygodnia, do piątku, żeby pan prezes Polejowski odezwał się do mnie, skontaktował, ma mojego maila, ma mój telefon, ja czekam, czekam na telefon i chciałabym usiąść do stołu i zacząć rozmowę na temat tego, kto to będzie finansował, kto to będzie przeprowadzał i żebyśmy mogli się przygotować do tego, żeby w ciągu najbliższych 3 tygodni przed
Ми даємо час до кінця тижня, до п'ятниці, щоб пан директор Полейовський поговорив зі мною. Я чекаю на дзвінок і хочу сісти за стіл та почати розмову про те, хто це фінансуватиме, хто виконуватиме роботи, аби ми могли підготуватися упродовж 3 наступних тижнів, раніше, ніж почнуться холоди.
Проведення пошукових та ексгумаційних робіт сприятиме детальному вивченню обставин волинської трагедії та позитивно позначиться на україно-польських відносинах, зазначив Володимир Борщевич.
Проблема в тому, щоби це минуле не формувало наші відносини зараз. Вшанувати загиблих потрібно. Це, ну, скажімо так, по-християнськи, це справедливо. Це питання, звичайно, що треба розв'язати. Треба розв'язати, поставити крапку, вияснити, бо інакше воно буде нас наздоганяти.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.